Добрий день, маленькі діти! Хай живеться вам у мирі, хай луна веселий сміх. Я радію, шлю привіт. Малята, давайте пограємо в гру «Скажи, на що або на кого схоже». На кого схожа ця хмаринка? Вірно, на ведмедика. А ця? Так, вона схожа на скибку кавуна. Який він? Соковитий, солодкий, червоний. Ця хмаринка схожа на сердечко. А ця хмаринка – дельфін. Він плаває у морі. Чудова хмаринка місяць. Він світить вночі, коли ми з вами спимо. А ця хмаринка – зайчик-пострибайчик. Давайте з вами разом з зайчиком розважимося та потанцюємо.
До дітей. На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Вау! Скік, поскік, скік, поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік, поскік, скік, поскік, ла-ла-ла-ла-ла.
Відпочили? Тож давайте пригадаємо геометричні фігури. На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Молодці! На трикутник. А м'яч? Вірно, на круг. Дорожній знак на яку геометричну фігуру схожий? Так, на квадрат. Пропоную вам, малята, коли підете на прогулянку з дорослими або з сестричками чи братиками, піднять свої оченятка до неба і розглянуть хмаринки, і подивитися, на що вони схожі або на кого. А коли повернетесь додому, обов'язково дуже-дуже вас прошу, намалюйте, що ви побачили, чи зайчика, чи ведмедика, чи м'ячик, чи паровозик, та сфотографуйте та надішліть мені. Я буду дуже-дуже вдячна.